Рум'яний червень – четверта подія мистецького проєкту «Пори року», що реалізується до 125-річчя Центральної міської бібліотеки імені Марка Лукича Кропивницького у співпраці з культурно-мистецькою асоціацією «Артспокуса».
Сьогодні ви можете побачити вироби дев'яти мисткинь нашого міста і області. Переважно ми акцент робили на те, щоб, ну, скажімо, показати у всій красі не просто саме цей місяць, а ще показати техніки, які увібрала сьогоднішня виставка. Це і валяння, це і квілінг, і топіарії, і вишивка стрічками, художній розпис, живопис, графіка. Тобто таке розмаїття, як і сам червень.
Серед авторок наймолодша учасниця Єлізавета Голова, Ірина Гурська, Тетяна Веремієнко, Світлана Бойкова-Калюжна, Олена Міщенко, Оксана Давидова, заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Улянкіна, Наталія Ракітіна та Леся Сайковська.
Літня тематика, рум'яний червень, тому в роботах дуже багато яскравих кольорів, рожевих, червоних, ну інших також.
Атмосферу відкриття створювали Ганна Крапівіна та Тетяна Савченка, народна вокальна студія Миколаївського міського будинку вчителя, заслужений артист України Олександр Сичов та заслужений працівник культури України Леонід Ржепецький.
Я традиційно рада всіх вас вітати, рада, що ви збираєтесь, приходите взимку попри холод, влітку попри спеку. <laughs> Ви все одно приходите, збираєтесь, ми спілкуємося і я сподіваюся, що отримаємо взаємне задоволення.
Запрошуємо до перегляду виставки «Рум'яний червень» вже чекає на вас у стінах нашої бібліотеки.